Вічний тест на любов до Бога Іуди чи Петру. Багато людей приходять до церкви, щоб взяти, але Бог не сказав брати. Він дав дві заповіді. Перша – люби Бога, друга – люби ближнього. Тобто дай, віддай любов. Тільки так ми зможемо змінити ближнього і цей світ Іуда і Петро, апостоли Ісуса Христа. Це наочні приклади. Іуда зі своєю думкою був наскільки незадоволений, що все пішло не так, як він хотів, що пішов і повісився. А Петро, який, здавалося б, теж був зі своєю думкою, дуже амбіціонний чоловік, поклав своє життя за Господа і став справжнім апостолом. Ви знаєте, Петро тієї ночі, коли Ісуса взяли і повели на розіп'яття, зрадив його. Він відрікся і клявся, і божився: «Я його не знаю». Потім Ісус воскрес. В Євангелії від Іоанна, двадцять перший розділ, є дуже сильне откровення. Ісус говорить Симону Петру: «Симон Іон, чи любиш ти мене більше, ніж вони?» Петро каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Паси ягнят моїх». Хто такі ягнята, хто такі вівці? Це те саме, як людина. Є доросла людина, є маленька дитина, за ким треба більше догляду. Ісус говорить: якщо ти любиш, бо в тебе твого життя взагалі не повинно залишитись, йди паси ягнят. Це як діти, вони взагалі нічого не можуть робити. І він тоді починає говорити Петру про овець. Ще говорить йому вдруге: Симон Іонин, чи любиш ти мене? Петро каже йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси овець моїх. Говорить йому втретє: Симон Іонин, чи любиш ти мене? Петро засмутився, що втретє запитав його, чи любиш ти мене? І сказав йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси овець моїх. Петро починає щось розуміти. Так, якщо б я любив більше, ніж вони, я б життя за тебе віддав. Я маю віддати життя за твою справу, за твою церкву, за яку ти помер. І ми маємо тепер відповісти собі, чи любимо ми Ісуса. Ми бачимо, серед дванадцяти апостолів був один, з яких не хотів з'єднуватись з церквою, у якого була своя думка, свої погляди, який вкрав, це був Іуда. Він перебував у церкві, мав високу позицію апостола, високу довіру, близькі стосунки з Богом, але він не збирався трудитись в церкві, бути єдинодушним, єдиномишленим. У нього були свої плани, свої цілі, і в кінці він продав Ісуса за тридцять серебряників. Позиція апостола не захистила Іуду. Він пішов і повісився. Ісус сказав, краще йому було б не народитися, тому що він був у церкві і втратив ту позицію, милість, благодать, і завіт, які були дані. І ви дійсно повинні подивитися, чиї ви учні. Чудовий вічний тест, який змушує нас задумуватись, тестувати себе і допомагати іншим людям. Слово Боже говорить, що істина визволяє. Тому я хочу, щоб ви були вільні від усякого виду рабства. І для цього прийшов Ісус і заплатив велику ціну, щоб кожна людина могла отримати свободу і все, що Бог для неї приготував. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Ви зможете відвідувати біблійну онлайн-конференцію по неділях. Якщо хочете, зможете стати частиною церкви, Слово Боже, і брати участь у молитвах та духовному спілкуванні онлайн кожного дня. Хай береже вас Бог. Амінь.